Неповага – це те, з чим стикається кожен. Вона може образити, розлютити або вибити з рівноваги. Але що, як ми навчимося реагувати на неї мудро, як справжні стоїка? Стародавні філософи вчили, нас не ранять події, нас ранять наші думки про ці події. Як казав Епіктет, людей турбують не речі самі по собі, а їхні уявлення про речі. Тож коли хтось поводиться з тобою з неповагою, це не показник твоєї цінності. Це лише відображення його власного розуму, його страхів і невігластва. Пам'ятай, ти контролюєш лише свою реакцію. Залишайся спокійним. Стоїка не дозволяє емоціям керувати собою. Замість того, щоб відповідати злістю на злість, зроби паузу. Подихай. Подумай. Якщо ти збережеш рівновагу, ти вже переміг не людину, а самого себе. Подивись у дзеркало. Стоїцизм учить саморефлексії. Коли тебе образили, запитай. Чи є в цьому хоч крапля правди? Чи не сказав я щось, що могло спровокувати це? Як я можу відповісти, не зрадивши своїм принципам? Такі питання не роблять тебе слабким, вони роблять тебе мудрішим. Бо стоїка не шукає винних, він шукає істину. Практикуй паузу. Сенека писав: коли ти гніваєшся, знай, що ти втрачаєш не лише спокій, а й звичку бути розумним. Не поспішай відповідати. Мовчання – це теж сила. Коли емоції вщухнуть, твоя реакція буде не імпульсивною, а справедливою. Пам'ятай, спокій – це не байдужість. Це контроль. І саме він відрізняє мудру людину від звичайної. Якщо тобі близька філософія стоїків, підпишись. Далі ми розберемо, як розвивати внутрішню силу, прощати і залишатися гідним навіть тоді, коли тебе зневажають. Коли тебе зневажають, перша реакція зазвичай емоційна. Але стоїка знає, саме цей момент вирішує, хто ти є насправді. Практикуй емпатію. Спробуй побачити світ очима того, хто тебе образив. Можливо, ця людина нещасна, розгублена чи сама колись зазнала приниження. Стоїки казали, не шукай добра у зовнішньому, шукай його в собі. Якщо ти розумієш, що неповага йде з чужого болю, тобі легше не приймати її особисто. Фокусуйся на чесноті. Маркус Аврелій писав: будь таким, яким тебе хоче бачити природа, розумним, справедливим, мужнім. Твоє завдання – не довести комусь свою правоту, а залишитися вірним собі. Кожен акт спокою, кожна стримана відповідь – це прояв внутрішньої сили.
Ти не повинен терпіти приниження, але можеш відповісти гідно, без гніву. Прийми те, що не контролюєш. Ти не можеш змінити чужу поведінку. Ти можеш змінити лише власну реакцію. Коли ти приймаєш цей факт, неповага втрачає над тобою владу. Як казав Епіктет, не те тебе турбує, що сталося, а те, як ти це сприйняв. Використовуй гумор. Іноді посмішка – наймудріша відповідь. Коли ти можеш пожартувати, ти показуєш, що тебе не так легко зламати. Стоїка не тікає від життя, він навчається бачити легкість навіть у складному. Встановлюй межі. Бути стоїком не означає бути беззахисним. Якщо хтось постійно поводиться з тобою без поваги, скажи про це спокійно, але твердо. Стоїка не дозволяє іншим руйнувати його спокій. Він знає свою цінність і захищає її, не переходячи на рівень агресії. Прощай, але не забувай урок. Прощення – це не слабкість. Це звільнення. Коли ти прощаєш, ти перестаєш тягнути чужу отруту в своє життя. Ти звільняєш місце для мудрості і внутрішнього миру. Міняй перспективу. Зроби крок назад і подивись ширше. Чи має цей випадок значення у твоєму житті через рік, п'ять чи десять? Швидше за все, ні. Тож не дозволяй дрібницям керувати твоїм спокоєм. Неповага – це випробування. Але в ній прихована можливість стати сильнішим, розумнішим і спокійнішим. Стоїцизм – не втеча від емоцій, а мистецтво керувати ними. Якщо тобі близька ця філософія, підпишись, щоб не пропустити нові відео про стоїчну мудрість, спокій і внутрішню силу. Пам'ятай, будь спокійним, будь свідомим, будь стоїком.